Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 4 вересня. Прийшов час збирати соняшник. Типа. Типа соняшник. Ось такий має вигляд. Там всередині ще воно якийсь пліч зеленого, ну то вже таке улетить. Він не дозріє і до зими. Бо там нема шляпки, щоб дозрівати. Цей год по соняшнику, отут у нас, в Миколаївській області, повний капець. Коротше, воно було вже понятно ще літом, як я вам тоді знімав відео, що соняшника цей рік не буде. Зараз комбайн во зайшов, це брат, той клас Мега 204. Косе. Чи збираємо, чи жнивуємо. Коротше, скажу так, вже люди збирали, хорошого нема нічого. 200 кг, 150 кг. Там, ну, брат убрав теж свою вже соняшник, він зібрав, в нього була Сингента. То там, да, були різні поля, то давала і по 300, і по 400, і по півтони навіть давала. Така, а в основному то 200, 150 кілограм. Тому я думаю, я не виняток, що тут буде щось на цьому полі. Тому що ви самі подивіться, який цей соняшник. Воно якийсь зелений, стоїть, воно не созрів. Він, я не знаю, чи він заболів ще в молодості. Отакий во. Воно, що з нього буде? Що з цього соняшника буде? І воно за пліч такий, там. Коротше, все. Повний прольот. По соняшнику. Люцерну так я ще до сих пор і не завіз, не очистив, бо зайнята та зараз контора, у них там зараз очищають льон. Дуже багато, тому я й не знаю, яка ще врожайність люцерни. Ну там також до 100 кг може буде з гектара, а може і не буде.
Цей рік попадос для мене. У мене таке, що соняшник, люцерна і пшениця. Пшениця там до 3 тонн, 3 може, я її не здавав, також ще лежить в бурту. Соняшник зараз, во, дай Бог, та скільки тут? Зберем. Я вам скажу приблизно. Та що тут сказати, тут мало. Мало радості. І попадос, і попадос. Нічого не зробиш. Ще й олії нема, хлопці возять на прийомку, нема олійності. 32, 31, і там съёмы сильніші, мусор. Короче, не знаю, що з такими вещами робити. Але рік пройшов, ти потратився на ці поля. Ну, ми одноосібники, як говориться, маленькі, но ми нахер нікому не треба. І, як говориться, ми ниєм, а рік якось жити треба буде. Ну, може, дай Бог, якось переживемо. Що по вологі? Це у нас іде вже четвертий місяць. Десь після 20 серпня в нас було пройшло 20 мм опадів. Отут іменно в нашій місцевості. Коли стакани в людей стояли, і в мене стояв 20 мм. Там десь ближче до Миколаєва, то там було, говорять, і 35, і 40, і десь 50 було. А в нас оце за четвертий місяць 20 мм опадів. Тому дуже-дуже картина погана. Пиляка летить. Беру соняшник, задискую, порубати не буду цей рік. Нема, задискую його. Вітер трохи зірвався. І під пшеницю. Будемо ждати опади ближче туди до морозів, мабуть. Будемо сіяти пшеницю. Ну що ж, бачите, яка погода.
Так оце ж перед цим буквально десь 31 числа у нас першого стояли опади. Там щось до 10 мм. Ну і, як говориться, я не витерпів, тут перший, мабуть, із наших фермерів посіяв ріпак. То я був попередник, там пшениця, то я його залущив, задіскував після жнив, зразу після уборки прикатав. Солома вся зверху, коротше, там воно таке перем'яте. Я своєю сівалкою, це ж Елварті, посіяв ріпак. Там вже були сходи падали цієї пшениці, бо це ж в серпні то було пройшло 20 мм. Через, коротше, первого дощ пройшов 3 мм. Те, що обіцяли, не пройшло. То той ріпак так і лежить в сухій землі. І я його, коли позавчора побризкав від пшениці падалішньої, це сплошним гербіцидом. Тому отак я зробив. І тепер чекаю опади. Не буде, буде той ріпак лежати, не знаю, до весни, до зими. Ще один попадос. Ну, правда, насіння я сіяв F2, у брата купляв. Тому так, по насінню я не попав. А так у нас ще не сіяли ріпак. Крупні хазяйства там рядом села то сіяли, а в нас іменно в цій місцевості то не сіяли. Всі чекають опадів. І вони також насіння купляли F1, тому тратить його воно не дешеве. Це те, що я зробив. Не знімав відео, бо нема настрою, ви ж самі зрозумієте. Все горить, все, жара стоїть, ось зараз вона десь до 30 градусів. Утром плюс 15, ось зараз до 30 собі. Це во хазяйство запахало вже свої поля. У них соняшник дав по 200 кг, вони опять возорили. І опять планують сіяти соняшник. Не знаю, я більше соняшник, мабуть, в своєму житті сіяти не буду. Це для мене. Я його не сіяв ніколи, блядь. Ну так по сівозміні попало, ну тепер я взагалі постараюсь його викинути вообще із голови. Тут, ну, води, видать, нема на 10 метрів в глибину.
Повен бункер накосив. А убрав вже, мабуть, 5 гектар. Ще щось там мусора, блядь, пів бункера. Та таке щось трохи похоже на семечку, конечно, там воно таке меленьке, блядь. Цей ремісон, він вообще сам по собі мелкий, коли убираєш. Все тут. Короче, тут кусок 7 гектар. Ще тут пару гектар осталось. І там в мене ще отдельно є гектарчик такий. Там теж там нема нічого просто. Везде вона, короче, одинакова. Ну, щось трохи та й насипало. Богу дякувати за це, але, як говориться, нам виживати треба якось з цим всім. Ой. Отакий вигляд соняшник, типа. Типа, не знаю, тут одна шелуха, наверное, на ньому. Мелка. Що вони там з неї видавлять, я не знаю навіть. Короче, це капець. Таракани вони якісь, сонечок повно. Йо-моє, оце так. Оце так соняшник. Супер. Ой, бля. Що маємо, те маємо. Зберем. Завезем, продамо, буду знати скільки вже точно. Тут у нас їдуть прийомки такі. Там я не знаю, по чому вони беруть. Там я ж говорю, масла нема, съёми йдуть сильніші. Так казали 480 доларів, а потім як везеш сюди, там чуть ли не 150 доларів знімають з тони.
Ну, як його немає, нічого не зробиш тут же ж. Кожен хоче щось заробити. А ми цей год не заробляємо, а пролітаємо. Як фанера. А следующий год ми теж не знаємо, що буде. Кстати, бачите, пройшло було 20 мм, трошки позаливало ці тріщинки. Тут були взагалі тріщини конкретні. Земля така м'яка йде. Вже пересохша була. Да, нема. Нічого не поробиш. Такий рік, или такий рік, или такі роки вже наперед. Ну, все. Отакий соняшник. Суперовий. Ви скажіть, як він ще вижив, блядь, за це літо, нахуй, ні одного дождя. Ну от, четвертий місяць. 20 мм, це капець. Як воно, що воно живе, як не це ж не то, що там останній дощ був в травні місяці. 20-го, по-моєму, травня. Тоді пройшло останніх там 10 мм чи скільки. Перед цим там було 40. Ну, 50 мм тоді за травень пройшло і все. А тепер такі. Там, кстати, кавуни в мене були на краю, теж інтересно, така ця я посадив був. Без дощів, я їх садив взагалі після дощів. Без дощів, без нічого. Ще й таких два хороших кавуна убрав. І там до сих пор ще є зелені навіть. Без доща. Ну як таке може бути? Виросло. Це просто, я не знаю нафіг. Це погода в нас. Це не Африка навіть, це ще хуже, мабуть, як пустеля, тому що в Африці хоча б там раз в полгода проходять місячні дощі, а тут за год 200 мм чи 250. Ще треба було посчитати, мене там я записував. Та, по-моєму, 250 не більше. За год. Це з осені там було десь до 100 мм чи 120. Та і, мабуть, 200 нема. Отак о. Нічого не поробиш. Багато вже хто передіскував, бо там взагалі не було що збирати. Ну тут я так, якщо так, не знаю, дивитися, то кілограм по 400 може, десь гектара. Ще щось там трохи тримається. Все так на глаз. А вже як зважу, здам, не знаю. Тому, друзі, все. Буду закінчувати таке відео. Тут нема що показувати. Нема навіть, як говориться, такого цього, бо ви ж бачите, погоди нема.
Дай Бог тільки нашим воїнам здоров'я, які тримають той фронт, блін, оту нечисть, блядь, вибивають нахуй. Оце саме головне. А ми вже якось тут, що нам? Ну, не зможемо хазяйнувати, будемо сидіти з голоду там, або десь на роботу шукати, або десь на куди кому прийдеться, як говориться. А поки так. Всім бажаю міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого, гарних врожаїв, хай дощі проходять. Хай, ну, якісь погані катаклізми обходять людей. Це ось так. Ну, ми в Миколаївській області тут є, як говориться, не знаю, соняшник я вже не планую абсолютно садити. Посіяв ріпак, що там буде, не буде, не знаю. Дощів також зараз не передбачається. Тому як буде, так буде. Ми залежимо від природи, а як ми до неї, так і вона до нас. Тому все, всім всього самого найкращого і мирного неба.